Особисто я переконаний, що вся Біблія богонатхненна і корисна. Кожна з біблійних книг вносить свій особливий внесок у розкритті Божого характеру. Кожна з біблійних книг вносить свій особливий внесок у розуміння Божого задуму спасіння. Кожна з біблійних книг приносить практичну користь тим, в кого є достатньо посвяти заглибитися в її зміст і застосування. Ситуація на сьогодні складається так, що сучасні християни приділяють не всім книгам Біблії однакову увагу. Не секрет, що книги Старого Завіту читають рідше. Це є великою помилкою, тому що кожна з біблійних книг вносить особливий внесок у розуміння Бога і його задуму спасіння. Маю привілей запросити вас на унікальну подію. З тридцять першого жовтня по перше листопада в приміщенні біблійної семінарії Благодаті пройде експозиційний вікенд по другій книзі Самуїла. Ім'я царя Давида згадується в Біблії більше тисячі разів. Це не випадково. Друга книга Самуїла допомагає більше дізнатися про царя Давида і побачити важливість цього царя в Божому задумі спасіння. Поведе нас в цьому дослідженні пастор, викладач Старого Завіту і біблійного івриту, людина з місіонерським серцем Браян Кінзел. двадцять п'ять років служіння в Україні, десять років служіння в Ізраїлі. Тому не пропустіть цю подію. Я щиро запрошую вас. Подробиці на сайті Семінарії Благодаті. До зустрічі!